За це він достойний слави. Дякую Богові, що в новому році все ж ми можемо разом зібратися, тішитися спільною вірою, будуючи один одного. Ми знаємо, що до служіння потрібно готуватися, ми готуємося і стараємося ж молитися, щоб Бог дав слово. І цим самим ми потішаємо десь одне одного. І я хочу сьогодні поділитися словом. Воно таке, ну, не класичне, можливо, не так, як, ну, звичайна проповідь, там багато текстів різних. Сьогодні в мене таке бажання просто пороздумувати над однією сім'єю із Біблії. Ось, я мало чув про них проповідей, але це така сім'я, на яку слід звернути увагу. Це сім'я Захарія і Єлизавети. І буду читати, хотів більше тексту зачитати, але вже буду читати такі самі основні. Євангелія від Луки, перший розділ з 5-го вірша. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових на ім'я їй Єлизавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповнюючи заповіді й постанови Господні, а дитини не мали вони. Бо Єлизавета неплідна була, та й віку старого були обоє. Потім далі описується, що там були певні такі, знаєте, черги, 24 черги, і по 7 днів там священники, вони правили службу. Ось, і потім випало, що Захарія, він служив, він як священник, він якраз його черга була, і з'явився йому ангел Гавриїл і приніс йому звістку таку, яку я хотів би зачитати. І ангел до нього промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван, і він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу і силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа». Дальше, звичайно, Захарій, Трішки, можливо, і засумнівався, тому що були на то певні такі, знаєте, причини, ось, з яких він засумнівався, і ми знаємо, внаслідку цього осліп. І після того, після його служби, коли його скінчилася служба, і він повернувся додому, от якраз я зачитаю. «А після тих днів зачала його дружина Єлизавета і таїлась 5 місяців, кажучи: Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянув світ, щоб зняти наругу мою між людьми». Ось такі, брати і сестри, оповість така про цю сім'ю. Ви знаєте, читаючи недавно, напередодні також Різдва, я хотів підготовити слово і просто перечитавши, щоб згадати ці всі події, ви знаєте, мене ця історія, я її прочитав, я навіть відчув, як мій стан змінився. Я ніколи раніше не придавав цій сім'ї, ну, просто я навіть, можливо, ну, читав, знаєте, не один раз читав, і багато разів. Я чомусь, мене вона зачепила цього разу по-особливому. Мені сподобалась ця сім'я, ось, і просто, якщо взяти, наприклад, той момент, хотів би пороздумувати над їхнім моментом таким, знаєте, от уявити, молода сім'я одружилася. Із такого роду, Захарій священник, із Аронового роду, Єлизавета з Аронового, так само, ви знаєте, і такі, як би сказати, молода пара, можна собі так уявити. Звичайно, молода пара, от, ну, не знаю, я, наприклад, якби одружився, мені би хотілося, щоб народилася дитина в мене там, чи одна, друга, знаєте, ну, це є потіха, так було. Тоді було нормально, що діти народжувалися, це було, це і є зараз благословіння. Але коли не народжувалося, це було із ряду прокляття. І ось дуже цікаво, брати і сестри, що в той час не мати дитини, це щось подібне означалося грішити і бути під прокляттям Божим. Тому що є певні, я, звичайно, не дослідив, чому і за що так, і за які певні гріхи, але вважалися. І це була для Єлизавети як наруга. І ось багато часу, багато років до старості, бо вони вже були похилого віку, вони, знаєте, проживали свої дні із наругою. Я думаю, не одна людина, ідучи, знаєте, в храм, чи коли Захарій приступав на чергу свою, щоб правити, щоб служити, щоб бути священником якраз в храмі, ви знаєте, не одна людина, можливо, дивилася, можливо, навіть смішкувалась, можливо, навіть казала, знаєте, от дивися, цей чоловік, він і священник, ось, але в них дітей немає, і люди, хто зна що могли і думати про них. Тим більше на той час ми знаємо, що не найкращий стан був у Ізраїля. Ми бачимо це згідно слів ангела, і ми знаємо, що щоб прийшов Христос, треба було приготувати дорогу. Приготувати дорогу. І тут якраз ангел і каже, що він буде йти В духі і силі Іллі, щоб батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. Ми бачимо, Ізраїль був не в кращому стані. Ізраїль був духовно в занепаді, в такій духовній деградації, можливо. Ми читаємо трошки далі, і ми бачимо, в храмі взагалі там, ну, торгували, і таке, коли Ісус то все порозганяв, ну, до такого дійшла межа. І ось, брати і сестри, живучи, от така сім'я, просто поспостерігати, подумати, молода сім'я, роки йдуть, а дитини нема. І люди, можливо, висміюють, і, можливо, багато молитов, я так собі думаю, звершала Єлизавета і Захарій. Чому так? Бо ангел, коли з'явився, він сказав: «Почута твоя молитва». Це турбувало питання, це було несправедливо. Захарій і Єлизавета могли ставити питання до Бога: «Господь, чому так?» Я, знаєте, собі уявляю, дивлячись із цього тексту, і обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Я собі навіть думаю, що коли вони в молодості, можливо, там сіли за стіл, зробили чаю і прийняли рішення: ми будемо служити Господеві. Незважаючи на те, як служить зараз, можливо, інший народ, незважаючи, який стан зараз у Ізраїлі, незважаючи, чи будемо ми одні, бо ми знаємо, що, можливо, навіть 10 пальців стане, щоб перерахувати, які в той час, іменно в той період часу були люди. Там і, ми знаємо, Семен був такий, чи Симеон, був людиною теж, який натхнений, і Марія, і Йосип. Ну, небагато було тих людей, які, я би так їх відніс, мені видається, що це люди були із такого остатку святого. І ось, брати і сестри, прийнявши рішення таке, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні, бути праведним перед Богом, це також нелегко. По тому, як їх там навчили, по цих старих заповідях, по цьому всьому, ну, це насправді було важко виконувати то все і старатися гідно ходити перед Господнім лицем. А ще, знаєте, коли з тебе насмішковуються, коли з тебе, можливо, підстрікають, коли ти ще священнослужитель, і це було зовсім непросто. І прийнявши таке рішення, брати і сестри, я хотів би навіть підкреслити, можливо, проповідь, яку говорив Назар, вони були постійні. Ми бачимо, що Захарія, він ходив на службу, вони молилися. Я більше ніж впевнений, що вони молилися стабільно, тому що прийшов час. Прийшов час старості, і ангел з'явився, і вже це сказав, що буде на радість і втіху. І, брати і сестри, хороша новина в тому, що, ви знаєте, і в тому, що народився Іван, виконалося Боже Слово. Звичайно, Іван і мав народитися. Але я думаю, сім'я, вона приклала чимало зусиль. Можливо, знаєте, якби вони жили таким життям, ну, так сказати, по-нашому, плотським, байдужим, і так само би були, як всі, знаєте, чинили і неправду, і там сиріт би не підтримували. Ну, так, знаєте, ну, я не знаю, в мене питання є, наприклад, чи міг би народитись Іван саме з цієї сім'ї. Але так склалося, сім'я прийняла рішення, ось, і Іван народився на втіху багатьом, і не тільки багатьом. Я думаю, що кожна Сім'я, от, наприклад, я би хотів, щоб моя дитина в майбутньому, я думаю, і ви, брати і сестри, особливо старші, і думаю, що кожен із нас хоче, щоб діти, потомство, воно служило Господеві і було на радість як і нам, так і іншим людям. Кожен із людей, він мріє про шляхетних дітей, про правильних дітей, тим більше вони були з такого роду священницького, з роду Аарона. І ви знаєте, прийшов час і народився Іван. І написано, що коли вже Єлизавета сказала, каже, зняв Господь наругу між людьми. І ось прийшов час, брати і сестри, в старості. День за днем проходив, роки, рік за роком проходив. Можливо, вже могли руки опуститися. Можливо, могла прийти зневіра. Господи, я скільки молюся. Боже, ми скільки ми стараємося Тобі служити правильно. Але ось є проблема. Люди вважають, що ми там згрішили, на нас прокляття, і нам би хотілося мати дитину. Я собі просто так уявляю, що вони так звертались до Господа. І ось, брати і сестри, прийшов час. Ангел Господній з'явився. І Боже Слово, воно виконалося. Божий план в їхньому житті, він виконався. Але, брати і сестри, вони були праведні, вони прийняли рішення, і вони молилися, і прийшов час, і Господь відповів, і зняв цю наругу. Зняв оце, знаєте, що люди могли і насмішкуватися, і тому подібному. Прийшов час, і ми знаємо, що Іван був він досить великий. Досить, я думаю, що кожна мама, кожен батько, він хотів би, щоб син був, знаєте, щоб служив Господу, щоб виконував Божий план і задум. І багато людей приходили до Івана в околицях Йордану, ми знаємо, і хрестилися. І що, брати і сестри, я хочу цим сказати взагалі, цим оглядом над цією сім'єю. Я собі так думаю, і мені видається, що кожен із нас має якісь, знаєте, бажання. Я багато чув, мені, наприклад, у нас в церкві теж церква не є дуже велика і багато старших людей, і мені часом підходять, і хай вас благословить Господь, ви молодці, ви молоді, вам треба, а ми вже старі, знаєте, і якби себе трохи знецінюють, недооцінюють. Але ж, брати і сестри, ми бачимо, саме почався такий прогрес, такий, знаєте, якби я би сказав, рух, який підштовхнув це народження Івана, далі Христос прийшов, такий прорив, можливо, прийшов в Єрусалим, в Юдею в той час. Христос прийшов, світло прийшло саме через цю сім'ю, саме через Марію, саме через цих людей. І ось, брати і сестри, кожен хотів би мати такого сина. І найперше, що я хочу сказати, що не можна опускати рук, навіть будучи вже людьми старшого віку. Кожен із нас, можливо, несе щось перед Господом в молитві. Молиться за дітей, молиться за внуків своїх, молиться за спасіння, можливо, чи то чоловіка, чи якихось інших речей. Певних людей, брати і сестри, можливо, навколо нас не, скажімо так, не найкращі люди, можливо, нас оточують люди, які не пізнали Господа. Можливо, родина нас оточує, яка не пізнала Господа. І, можливо, знаєте, вони з нас і насміхаються, і дещо висміюють. Ви пішли в секту, ви пішли в віру і тому подібному. Але ж ми стараємося молитися перед Богом. І, брати і сестри, що я дуже хочу звернути увагу, щоб особливо молодим, щоб прийняти це рішення і собі в першу чергу. Отак як Захарій одного разу і Єлизавета, вони прийняли рішення, обоє були праведні перед Господом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Прийнявши це рішення, вони йшли, незважаючи на будь-що. Брати і сестри, хочу сказати, незважаючи на будь-що, прийде час. Якщо ми будемо дійсно праведно ходити перед Богом, можливо, багато часу нічого не буде відбуватись. Можливо, ті молитви, чи за пробудження, чи за якісь інші речі, про які ми молимося, ми бачимо, час проходить, нічого не міняється. І, можливо, люди навіть підстрікають дещо, бо є люди такі, які по чуть-чуть люблять, знаєте, і піджартувати, і підсміятися, і тому подібне, ну, нещирими мотивами. І, можливо, брати і сестри, ось так воно в житті відбувається. І наче результату ніякого нема. Але ходячи в праведності перед Господом, брати і сестри, Господній план, він обов'язково виконається. І те, що Господь передбачив на ваше життя чи моє життя, ті молитви всі, які ви складаєте, ті молитви, які ви приносите перед лице одного разу, я вірю, Бог пошле відповідь і скаже, я не знаю як, яким чином, чи, можливо, просто в серце скаже, твоя молитва почута. Чи, можливо, навіть ангел, я не знаю, я не проти. І ось, брати і сестри, прийде такий час. Навіть не думайте, що якщо я, наприклад, можу бути в старості, ось я найбільше хочу в цей час старших потішити. Щоб ви не опускали руки, коли молитеся за своїх дітей, за якісь цілі, які ви кладете. Господь, брати і сестри, живий. І дуже важливо, що, можливо, навіть не через мене виконається це, а через моє потомство. Це теж дуже хороший момент. Такого, знаєте, чи внука мати правильного, чи сина, який буде робити, який буде боятися Господа, ходити дорогами Божими. Це дуже важливо мати. І кожна бабця, кожна мама, вона мріє про це, щоб діти її були шляхетні. І прийде час, брати і сестри. Навіть, можливо, люди, які сміялися з нас, прийде час, Господь, Він зніме наругу, Він дасть відповідь, Він підкріпить, Він допоможе. Саме цим, брати і сестри, я хочу нас потішити, щоб ми не опустили своїх рук. Бо ще може бути недалеко, ще небагато, ще трошки, і та молитва згадається перед Господнім лицем. Господь, Він завжди чує, але Він інколи хоче, щоб ми терпіння проявили. Проявили наполегливість, проявили постійність, і приходить час, і Господь відповідає. Ось, брати і сестри, оглянувши цю сім'ю, мені подобається ця сім'я. Я собі задумався, вони багато пройшли, справді багато пройшли.
Важко, знаєте, стабільно ходити і служити, бо була певна черга, коли з тебе і підсмішковуються, коли немає дитини, люди вважають, що це прокляття, але насправді ти нічого не робив. І ось, брати і сестри, подібно в нашому житті щось може і таке відбуватися. Та знаєте, коли ми в праведності ходимо перед Богом, правильними дорогами, з Господом, стараємося виконувати Його Слово, то прийде час, коли Бог потішить. Ось написано так, що я ще раз хочу зачитати, це останнє, що я хочу сказати. І він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться. Народження Івана Хрестителя принесло радість батькам і принесло радість ще багатьом людям. Я хочу сказати, що якщо ми дотримаємо, як то сказати, чи домовимося, чи правильно буде сказати, якби доведемо цю боротьбу до кінця, ну, доповнимо ці молитви, знаєте, якби проявимо терпіння, і прийде час, Бог потішить нас. Хоч, можливо, зараз і в смутку багато хто, можливо, і інших людей потішить Господь через ці обставини, які Він посилає. Я пропоную, брати і сестри, помолитися, подякувати Богові, що Господь, Він